Знов?
Я ловлю момент. <laughs>
Обов'язково ділитись усім з 500 незнайомців.
500 887 тисяч 132. І не незнайомці, а фоловери.
Фоловери. То це типу культ?
Ні, звісно, не культ. Просто віддані мені люди, що підкоряються моїм наказам і забаганкам.
Її життя – це контент та розкіш. Проте все руйнується, коли їй зраджує хлопець. Вона розриває з ним стосунки, але в процесі показує себе не в найкращому світлі. Ще й до того, як на зло, їхній конфлікт стає публічним через онлайн-трансляцію, і мільйони людей стають свідками її розчарування. Після цього її популярність іде на спад. Та щоб повернути свою популярність, вона придумує аферу, щоб перетворити найбільш непомітного хлопця в школі на справжню зірку. Вона планує використати його для повернення власного статусу. Але є одне але. Вона не передбачала, що в процесі цієї гри вона сама може закохатися.